Діти, перш ніж розпочати наше з вами заняття, я хочу нагадати вам про правила безпеки, що якщо розпочнеться... Зараз доєднуємо. Дітки, якщо розпочнеться сигнал повітряної тривоги, то ви з батьками або той, хто поруч з вас з дорослим, переходите в безпечне місце.
Видишь.
Варюша, добрий день, так? Ми пам'ятаємо, що коли лунає сигнал повітряної тривоги, то наше заняття Zoom зупиняється. Сподіваємося, що все буде добре і завжди дбаємо про свою безпеку. Діти, сьогодні з вами ми проговоримо про сьогоднішнє свято. Сьогодні, малята, День вишиванки. Вишиванка, діти, це символ нашої країни.
Получила.
Скажіть сьогодні, дітки, де ми живемо? В якій країні? Як називається наша батьківщина?
Україна.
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 Молодець, Єгорчик, правильно, сонечко.
Україна.
Молодець, Андрюша, так, ми живемо в Україні. А хто ми з вами, діти? Хто ми по національності з вами?
Україна.
Україна.
Україна, тобто ми хто? Ми українці, так, малята. І сьогодні таке важливе для України свято – День вишиванки. На зустрічі з вами, так, Єгорчик, ми говорили, що вишиванка – це символ нашої держави.
Да.
І сьогоднішнє заняття ми присвятимо Дню вишиванки, так?
Да.
Так, тож розпочнемо. Зараз.
А що екран?
Малята, ну скажіть, ви чуєте музику?
Да.
Я чую.
Да.
Так, добре.
Да, я чую.
Так, розпочинаємо. Такі невеличкі в нас, так, технічні моменти, адже ми сучасні діти, так? Сучасні. Так, Лірочку доєднуємо нашу красуню. Видно, малята, картинки?
Да.
Да.
Так. Зараз, дітки. Зараз, зараз, малята, зараз. Так. Спробуємо ще раз. Зараз. Так, поїхали. Лірочка, добрий день.
Добрий день.
Добрий день, красуні.
Варюша, Лєрочка, хлопчики мої, розпочинаємо. Сьогодні ми поговоримо про вишиванку. У кожної людини, діти, є свій куточок на землі. Це край, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. З таких маленьких куточків і складається наша велика батьківщина. Ми вже сказали, що наша країна називається як, діти?
Україна.
Україна, так, Україна. І хто ми з вами по національності?
Україна.
А, Лера.
Українці, так? Сьогодні, діти, до нас в гості завітали ось така чарівна дівчинка Оленка і хлопчик Тарасик. Давайте розглянемо, діти, хто ж ця дівчинка?
Да.
Хто ти, дівчинка маленька? Українка я гарненька.
Україна.
Украї... Молодці, малята, так. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різнокі...
Цветами и цветами.
різнокольорні стрічки, так?
Да, еще и цветами.
І цвітами, правильно. Хто ти, хлопчику маленький? Син я України неньки, українцем я зовуся, Україною горжуся. Так, діти, подивіться на одяг наших українців. Він у них незвичний, а святковий та національний. Ви згодні зі мною?
Сапоги.
Сьогодні.
Так. А в що одягнений наш Тарасик? Давайте розглянемо. Що?
Эм, штаны.
Шаровари, штани, так, ще.
Эм,
Чобітки.
Чобітки, молодець, так.
чобітки. Еще вишиванка така.
Ще що в нього є? Сорочка, вишиванка в нього є?
Да, вишиванка.
Молодці, так. І поясок. А в що одягнена Оленка?
И поясок.
Вінок.
Цвет.
Вінок.
Спідницю, так, молодці, дітки. Ще що в неї є?
Вінок.
Сапоги. Сапоги еще.
Чобітки, віночок, сорочка вишиванка, так?
Веночек.
І фартушок.
Вишиванка.
То молодці, малята. А як ви вважаєте, вони вдягнені святково?
Да. Да.
Да.
Так, тому що вони вдягнені в національне вбрання, так? А чи помітили ви, який спільний одяг є і у Тарасика, і в Оленки?
Да. Да.
Що в них було однаково?
Эм, штаны.
Вишиванка.
Так, правильно, дітки, це була сорочка, вишиванка, правда? Вона була і в Тарасика, і в Оленки. І у Оленки була жіноча вишиванка, бо вона дівчинка, так? А в Тарасика чоловіча вишиванка. Вишиванку, дітки, називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів.
Речка.
Вишиванка оберігала людину від бід, лиха, дарувала їм добру долю та здоров'я. Тому ми не даремно з вами одягаємо вишиванку, так?
М.
Адже вишиванка – це наш захист, наш оберіг.
Український народ, дітки, глибоко шанував вишиванку. Її зберігали і передавали онукам, правнукам з покоління в покоління. Можливо, у вас бабуся колись вишивала і підготувала для вас вишиванку. Передала вам бабуся такий оберіг? Ану скажіть, є у вас, так?
Да. Ні, нема.
Да.
Так.
Немає в мене.
Немає? Ну нічого.
Ні, нема у мене.
Немає. Та- У мене теж немає, Єгорчик, такої вишиванки, що передали мені пра-пра-пра покоління. Але ми живемо з вами в сучасному світі, так, і ми можемо бачити, що вишиванки в нас на кожному кроці, тому що це наш символ України.
А в мене теж немає.
Діти, чоловіча та жіноча вишиванка, вони відрізняються. Чоловікові воїні був потрібен захист, який би захищав його тіло. Тому візерунок вишивали в області серця, сонячного сплетіння та на горловині. Ось бачите, як на цій вишиванці. Це чоловіча вишиванка. А от у жіночій вишиванці прикрашали більше рукава, щоб захистити руки майстрині, майстерині, господині, так?
Это плоды. Это
Кожна вишиванка, дітки, має свій особливий візерунок і цим відрізняється від звичайної сорочки. Скажіть, що може бути вишите на вишиванці? От ми вже з вами багато-багато занять проводили про вишиванку. Що може бути вишите на вишиванці?
Да, вишиванка.
Так, можуть бути що? Геометричні візерунки. Рослини можуть бути вишиті на вишиванці?
Може, у мене така
Можуть.
Роза.
вишиванка.
Так, скажіть, дітки, а тварини можуть бути вишиті на вишиванці?
Да.
Да.
Можуть, все може бути так, і можуть вони бути, дітки, вишиті в різноманітних кольорах.
Да.
До кожного регіону України властиві свої візерунки, орнаменти і символи у вишиванках. А зараз я пропоную вам трішки пограти. Давайте пограємо в гру, яка називається «Кольори вишиванки».
Да.
Добре?
Да.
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 Як ви гадаєте, який колір вишиванці символізує енергію вогню та надає життєвої сили? Який колір?
Білий. Білий.
Красный.
Червоний, так?
Красний.
Красный.
Червоний, молодці. А який колір у вишиванці символізує стихію води, оберігає від хвороб?
Ем, синій.
Вода якого кольору? Синій, молодець. Так, молодці, дітки.
Синій.
Синій колір. А який колір у вишиванці символізує енергію сонця? Яке сонечко в нас кольором?
Жовтий.
Жовте.
Жовте, значить, колір який? Жовтий, так?
Жовтий. Жовтий, да, жовтий.
Молодці, малята, умнички, які ви в мене розумні. А який колір у вишиванці символізує весну? Молодість, спокій, травичка. Яка в нас травичка кольором?
Зелена.
Зелена, колір зелений. Так, молодці. А зараз пропоную вам прикрасити нашу вишиванку квітами, відгадуючи загадки про квіти. Готові?
Да.
Слухаємо уважно. Запалали в чистім полі, наче галстуки червоні. То палає в полі так польовий червоний
Так.
мак, так. Мак – це символ краси та молодості. Дивіться вже, як ми гарно прикрасили нашу вишиванку. У матінки квіточки лиш блакитні діточки, з жита виглядають, літечко вітають. Які це квітки, дітки? Знаєте, що це за квітка?
М-м.
Ні, діти, запам'ятайте, ця квітка називається волошка. Волошки – це символ скромності та ніжності. З жолудя він проростає, в короні син, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Це, діти, листя дуба. Листя дуба у вишиванці – це символ сили та здоров'я. На сонечко я схожий, і сонце я люблю, до нього повертаю голівоньку свою. Ну, ви, мабуть, знаєте, що це за квітка.
Сонячник.
Соняшник, правильно, Лірочка, правильно, соняшник, діти, символізує багатство та щедрість.
Соняшник.
І червона, і соковита, та гірка вона все літо. Припече мороз, вона стала добра і смачна. Що це, діти?
Правда.
Ану, подумайте, це росте, мабуть, у кожному подвір'ї. Це символ нашої нації.
Калина.
Калина, так.
Калина, моя саді така.
Калина на вишиванці – символ надії, єдності і символ України.
Калина.
А ще ці ягоди, діти, дуже корисні. А зараз, дітки, пропоную вам на основі карток описати вишиванку. Кожен з вас скаже, яка наша вишиванка.
Прапор.
Давайте почнемо.
Прапор.
Єгорчик, яка вишиванка? Ось ти бачиш прапор України, так, жовто-блакитний. То яка в нас вишиванка? Укра?
Україна.
Україна.
Українська.
Україна.
Молодці, діти. Андрюша, ось ти бачиш, у нас такі плямки кольорові. Яка вишиванка? Кольор...
Корольова.
Кольорова, молодець. Лєрочка, ти бачиш тут кульки на вишиванці, такі святкові. Яка вишиванка?
Ем.
Святкова, так. Молодці. Варюша, а ти бачиш квіти на вишиванці, то яка в нас вишиванка?
Это
Квітчаста, так? Так. А ще вона жіноча. А тут яка вишиванка? Єгорчик, яка вишиванка? Чия вона? Чоло?
Ем, чоловіча.
Чоловіча, умничок. Андрюша, а ще яка вона? Кольором яка вона?
Каса.
Е, то к- червоний орнамент. А в основному яка вона? Бі?
Біла.
Біла, умничок, молодець. Варюша, яка вона ще? Якщо на ній вишитий орнамент, то вона яка, Лєрочка?
М, м,
Вишита. Так, дівчатка, вишита. І зроблена вона із тканини льон, то вона лляна. Щороку в третій четвер, четвер травня Україна перетворюється у справжній квітучий сад із вишиванок. І саме сьогодні, діти, ми святкуємо з вами День вишиванки. В цей день люди цілими родинами, організаціями навіть вдягають вишиванку. Так?
Так.
Вишиванки бувають різні, вони кольорові, квітчасті, і кожен маленький українець і маленька україночка прикрашає себе цим національним вбранням. Ось бачите, як дітки гарно вдягнені, так? Скажіть, вони вдягнені в святкове вбрання?
Добре.
Да.
Так, у вишиванку, правда ж?
Да.
І тут, так? І тут дітки гарні. Малята, я хочу привітати вас сьогодні із Днем вишиванки. Нехай вишиванка завжди прикрашає ваші дні. Дітки, я хочу, щоб ви завжди цінували і пам'ятали традиції нашої держави. Адже саме ось за таких маленьких дитячих років ми починаємо цінувати і плекати любов до нашої батьківщини. Правда? Я хочу, щоб ви пам'ятали, що вишиванка – це не просто вбрання, це символ нашої держави, наш код нації. Запам'ятали, діти?
Да.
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 Скажіть, дітки, а про що ми сьогодні з вами говорили?
Вишиванку.
Про вишиванку, так. А яке сьогодні свято?
Вишиванка.
День вишиванки. Молодці. Ви в мене були сьогодні...
День вишиванки.
Молодці, малята, ви були сьогодні розумничками, ви відповідали на всі-всі мої запитання. Ви знаєте все про вишиванку, про національний одяг, тому що ви наша гордість України, ви справжні маленькі українці та україночки. Я вами, діти, пишаюся, ви молодці. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.
До побачення.
До побачення, мої любі, до побачення.
Побачення. До побачення.
До побачення, дітки.
Все?
Я.
Я пішов малювати крейду.
Дай мороз.